Чи знаєте ви, що весняні ефемерні квіти – це ті, які цвітуть на початку весни, а потім переходять у стан відпочинку до кінця року? Ви можете запитати, чому виростити рослину, яка з'являється для коротких весняних показників, а потім знову зникає. Однак є багато великих причин, чому весняні ефемерні квіти заслуговують місця у вашому пейзажі. Весняні ефемерні рослини – це квітучі рослини, і у багатьох є дуже вражаючі листя та квіткові композиції. Вони є одним із перших кольорів, які процвітають щороку, деякі навіть починають з'являтися посеред зими. Ви часто побачите їх листя спочатку, поки решта вашого саду все ще спить, незабаром слід за ними сплеск квіткової енергії. Ці поранені квіти додають великому інтересу та привабливості вашому ландшафту, а також залучають ранніх запилювачів. У вашому місцевому садовому центрі ви можете знайти поширені весняні ефемерні лампочки, такі як нарциси та крокуси. Однак існує величезна кількість вражаючих місцевих рослин, які також цвітуть на початку весни та додають різноманітність вашого ландшафту. Оскільки ці рослини переходять у стан відпочинку незабаром після весняного цвітіння, виростуть їх разом із рослинами середини та пізнього сезону на рік, сува краса. Якщо у вас є сонце або тінь, сухий ґрунт або вологий, ви можете знайти весняні ефемерні квіти, які будуть рости у вашому пейзажі. Продовжуйте читати, щоб дізнатися більше про двадцять три фантастичні весняні ефемерні кольори, які дадуть вашому пейзажу щорічний старт у вегетаційному періоді. Великий дзвоник. Ботанічна назва. Великий флоулярний улюлярний. Вимоги до сонця. Від часткової до повної тіні. Висота. Півтора-два фути. Зони зимової стійкості. Від чотирьох до дев'яти. Ботанічна назва. Віола педат. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткової тіні. Висота. чотири-вісім дюймів. Зони зимової стійкості. Від чотирьох до восьми. Педаляція педат пов'язана зі знайомими типами фіолетових з фіолетовими та жовтими кольорами, які багато хто вважає бур'яном, але в фіолетовому педатах квіти мають більші, витягнуті пелюстки і часто дуже вражаючі з яскраво-фіолетовими або двоколірними квітами. Листя глибоко вирізані і виглядають ніжними, дещо нагадують сліди довгого птаха. Педаляція педат стала б красивою і вражаючою рослиною ґрунтового покриву для вашого весняного саду. Педаляція педат – це не найпростіша фіолетова для вирощування будинку, але якщо вам вдасться успішно виростити його, воно того варте. Найкраще вирощувати його в натуралізованій лісовій зоні з великою кількістю сонячного світла та кислим, дуже добре дренованим ґрунтом.
Вона стала б дивовижним доповненням до саду місцевих рослин, альпіністів або по природному шляху. Луїше переробляється. Ботанічна назва. Луїше переробляється. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткової тіні. Висота три дюйми. Зони зимової стійкості. Від чотирьох до восьми. Луїше Редишет – це запаморочлива пружина, клубка поля, родом із західних Сполучених Штатів. Ви можете знайти Луїше Овредивив, природним чином вирощуючись у заростях порок і на гравій, добре дренованих ґрунтах. Не дозволяйте вашій луїше переробити, щоб стояти у вологій ґрунті, інакше коріння можуть швидко розвинути кореневу гниль. Луїше – це чудова рослина для саду ксероскопа зі складними умовами вирощування. Він розвиває корінь глибокого стрижня і може витримувати сильні умови та сухий ґрунт. З часом ваша луїше радиуе пошириться товстими кореневищами, і ви можете легко розповсюджувати її, розділивши їх на кілька рослин. Вражаючі рожеві та білі квіти чудово виглядають уздовж бордюру та інших куточків вашого саду, де вам потрібно трохи ранньої весни. Сангвінарія канадська. Ботанічна назва. Сангвінарія канадська. Вимоги до сонця. Від часткової до повної тіні. Висота шість-десять дюймів. Зони зимової стійкості. З трьох до восьми. Канадська сангвінарія вітає весну з вражаючими, білими, зірковими кольорами та високодекоративними листками. Ця рослина отримала свою назву через апельсиновий сік у стеблах, листях та кореневищах. Стебла з'являються безпосередньо з землі, кожен з одним глибоким листом. Потім з основи листового черешка з'являється друге стебло, яка несе одну квітку з кількістю пелюстків від шести до вісімнадцяти чистого білого та виступаючий жовтий центр. Рослини сангвінарія канадського походження багатих, вологих лісів та природних зон по всьому сході та центру Північної Америки. Якщо ви вирощуєте канадський сангвінок у своєму тінистому саду, нехай це природно натуралізувати та утворювати невеликі колонії. Вони стануть прекрасно рано, небезпечною рослиною, що покривають ґрунт, перш ніж виїхати на відпочинок до кінця весни. Крокус. Ботанічна назва. Погляди на крокус. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткової тіні. Висота два шість дюймів. Зони зимової стійкості. З три до восьми. Крокус квіти – це відмінна особливість ранньої весни. Ці невеликі цибулини легко доступні в більшості розплідників та садових центрів для посадки ранньої весни чи осені. Вони легко натуралізуються та надійно повертаються рік за роком у сонячному куточку саду. Оскільки крокуси невеликі й затьмарені, покладіть їх на край або у відкритому альпінізмі, де ви обов'язково побачите їхні прекрасні квіти, перш ніж вони влітку вступають у стан відпочинку. Рослини крокус мають невеликі пучки з тонкими листками, як трава, іноді чисто зеленого, іноді з білою смужкою на центральній вену. Квіти цвітуть по одному на вершині розкішних педунів. Ці квіти відносно великі і дуже вражаючі в відтінках білого, фіолетового, жовтого та двоколірного. Якщо ви виявите, що білки викопували свої свіжо-зелені лампочки крокуса, покрийте лампочки клітиною, щоб захистити від тварин, щоб не допустити білка, поки рослини не почнуть рости самостійно. Передача розсічена. Ботанічна назва. Карден карденат. Вимоги до сонця. Часткова тінь. Висота. Від трьох до дванадцяти дюймів. Зони зимової стійкості. З три до восьми. Розсічена передача – це гідна рослина для вашого лісового саду. Цю рослину відносно легко вирощувати і вона невибаглива. Нехай він природно натуралізується у вологому, затіненому районі, де його можна побачити і оцінити. Квіти також залучатимуть місцевих бджіл та інших запилювачів ранньої весни. Розсічений катуваний може поширитися шляхом самооцінки та кореневищ, утворюючи невеликі колонії, але вам не потрібно турбуватися про те, що це стане інвазивним. Зазвичай він росте в невеликих плямах і є привабливою квіткою ефемерного поля весняного поля. Це приголомшлива рослина з привабливим листям. Окремі листя глибоко вирізані і зубчасті, що надає їм дещо ніжний вигляд. Білі квіти цвітуть у невеликій сувітній частині центрального стебла протягом короткого сезону цвітіння. Потім вся рослина переходить у стан відпочинку незабаром після цвітіння. Нарцис. Ботанічна назва. Види нарциса. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткової тіні. Висота. вісім тридцять дюйм. Зони зимової стійкості. Від чотирьох до восьми.
Нарцисики – одна з найбільш легко впізнаваних ефемерних лампочок пружини. Ці рослини приїжджають з Європи та Африки, їх надзвичайно легко вирощувати, і вони легко натуралізуються майже в будь-яких умовах. Їх сміливі листя, схожі на траву, одна з перших зелені, яка з'являється щодня, а їх яскраві квіти красиві та яскраві в жовтому, помаранчевому та вершковому білому кольорі. Як бонус, олені та кролики не турбуватимуть ваші нарциси, тому вам не потрібно турбуватися про захист їх від дикої природи. Легко нарізні нарциси доступні у вигляді цибулин, які можна посадити як восени, так і ранньою весною. Вони процвітають як на повному сонці, так і на частковому тіні та оцінюють добре дренований ґрунт. З часом штори поширяться, утворюючи великі колонії. Якщо у вас більше нарцисів, ніж ви хочете, просто викопайте зайві лампочки і передайте їх комусь іншому. Лампочки дуже легко розріджувати, розділити та пересадити. Канадська знижка. Ботанічна назва. Канадська знижка. Вимоги до сонця. Від часткової до повної тіні. Висота три-п'ять дюймів. Зони зимової стійкості. Від чотирьох до семи. Канадська знижка – це польова квітка, родом з лісів Східної Північної Америки. У пошкодженому лісовому саду з пошкодженням постійно легко, але добре дренований ґрунт. Використовуйте його в саду місцевих рослин, саду для запилювачів або тінистого саду. Наприкінці зими та ранньої весни елегантні, подібні до папороті, листя канадських дієта з'являються разом з іншими весняними ефемерами. Зазвичай вони мають трохи рожеві стебла і тонко вирізані, майже мереживні листя. Квіти, що виганяють, білі, сердечні квіти розташовані вчергуються уздовж розкішного педун. Ці квіти дуже унікальні та дуже вражаючі. Арізема три ліві. Ботанічна назва. Аризема трайфилам. Вимоги до сонця. Від часткової до повної тіні. Висота. З дванадцяти до тридцяти дюйма. Зони зимової стійкості. Від чотирьох до дев'яти. Однією з найбільш характерних квітучих багаторічних весняних лісів Східної Північної Америки є рослина три лив ерисе. Ранньою весною зверніть увагу на його три великі, яскраво зелений лист, що з'являється з землі на довгих стеблах.
Між черешками листя дотримуйтесь унікальної квітки трьох лив ерисе. Ця капот, урядована вазоподична квітка, має велику качину, це Джек у своєму відділі. Плідні квіти виробляють масу великого, яскраво червоного кольору, подібної до ягід фруктів, які залишаються на рослині до літа, навіть після того, як листя переходять у стан спокою. три. Клюк ерисе – це легко вирощена місцева квітка поля. Це прекрасне доповнення до вашого тінистого саду, саду чи саду для запилювачів. Виростіть його разом з деякими іншими розбиттями багаторічними рослинами у багатий, вологому, добре дренованому ґрунті. Однак не намагайтеся їсти будь-яку частину цієї рослини, оскільки вся рослина є отруйною для людей та цікавих домашніх тварин, які можуть намагатися проковтнути її. Трилій. Ботанічна назва. Трилій грандіозний. Вимоги до сонця. Від часткової до повної тіні. Висота. Від одного до трьох футів. Зони зимової стійкості. Від чотирьох до восьми. Триліум з великим флуором, також відомим як білий трилій, виробляє красиві, вражаючі білі квіти щовесни. Трилії розвивають характерні набори трьох листків, зібраних у мутаціях навколо прямостоячих стебла, які виникають безпосередньо з землі. У центрі кожного набору листя великі, трипетвальні квіти, що привертають багато уваги як з боку людей, так і з боку і запилювачів. Трилії порівняно прості в зростанні, якщо ви можете забезпечити сприятливі умови. Оскільки ці рослини пристосовані до вологих лісів Східної Північної Америки, вони найкраще виростуть у затіненому саду з багатим, постійно вологому, добре дренованим ґрунтом. Нехай їм природно, і ви.